Ви теж переживаєте втрату, але на ваш біль ніхто не звертає увагу. Такі ситуації дуже часто зустрічаються в нашому житті, коли люди, які не ходять в перше коло родини, переживають біль, але цей біль не помічається іншим. Ми говоримо, що це горе в тіні. Хто відноситься до цієї категорії людей, які переживають це горе? Ну, в першу чергу, це малі діти, яким говорять, ну, не засмучуй маму, ти бачиш, мамі і так боляче. Але дитяче горе – це окрема тема, будемо в інших відео про це говорити. А хто ще? Це може бути невістка, це може бути племінниця, це може бути родичка, яка або родич, який не входить в перше коло родини, але це не означає, що цій людині не боляче. І зараз я не прошу вимірювати, чий біль більше, немає мирила, яким би ми виміряли горе, біль і скорботу. Але уявимо ситуацію, що невістка переживає горе, коли втратила свекруху, біля якої вона прожила багато років. І чи будуть їй співчувати? Ну, напевно, ні, тому що є онуки, є донька, є син, і цим людям уваги буде більше. Я не кажу, що у невістки більше горе, ніж у доньки, хоча бувають такі ситуації, що невістка живе біля свекрухи, а донька багато років живе окремо. Але це не зменшує біль однієї і не збільшує біль іншої. Це просто життєва ситуація. І люди, які не входять в перше коло родини, їм боляче, але вони начебто стараються відійти в сторону і не показувати свій біль для того, щоб не поранити інших. Ви знаєте, в цій ситуації немає правильного рішення, і правда, якщо ви прийдете і будете заявляти про свій біль, ви навряд чи отримаєте підтримку, тому що у родини, яка входить в перше коло, просто реально немає ресурсу вас підтримати. Їх біль не дозволяє їм побачити ваш біль, ваші страждання. Але це не означає, що ви повинні ігнорувати свої почуття. Що ви можете зробити? В першу чергу ви можете попіклуватися про себе. А ви можете собі поспівчувати і визнати, що вам боляче. Друге, ви можете активно підтримувати перше коло і ініціювати розмови пам'яті про людину, яку ви втратили. І таким чином ви також будете проговорювати, ви також будете дотичні до цієї розмови, до цього створення ритуалів пам'яті. Далі, будь ласка, не залишайтеся зі своїм болем на самоті, звертайтеся до спеціалістів, які вам можуть допомогти. Що відбувається, якщо ви ігноруєте свій стан, якщо ви погоджуєтеся, що з вами все ок? В першу чергу ви ігноруєте свої емоційні стани, свої переживання, ви ігноруєте себе. Тобто мене в цій ситуації немає, є перше коло родини, яка страждає, і моя задача або підтримати інших, або відійти. У кожного своя стратегія. І це про те, що ми не обираємо себе, ми обираємо інших. Так, правда, перше коло родини потребує допомоги, але це не означає, що я повинна переступити через свої почуття. Мені також боляче, мені також страшно. Моя мама прожила біля свекрухи більше, ніж біля рідної мами. Тобто вона вийшла заміж доволі рано і все своє свідоме життя вона прожила біля свекрухи. Ну, знаєте, як в 16-17 років поїхала в інше місто вчитися, потім вийшла заміж і переїхала до свекрухи. А біля свекрухи вона сформувалася як жінка, вона виховувала своїх дітей. Тобто біля мами рідної вона прожила 16 років, а біля свекрухи, ну, більше 20 років. І все її сучасне життя, от воно зациклено саме на цій родині, на новій родині. І чи можу я сказати, що коли померла моя бабуся, у моєї мами горе було менше, ніж у мене, як у онучки, або менше, ніж у мого тата? Напевно, ні. І тоді я ще не була спеціалістом в темі горя, але я тоді помічала, що мама була членом родини, тобто її горе також визнавалося, як і горе доньок. І це означає про те, що є повага в родині, це означає про те, що ми всі рівні, ми всі втратили. Кожен переживає свою втрату, але ми всі втратили. І ця повага дає можливість всім членам родини об'єднатися і допомагати один одному. Як тільки ми говоримо, що ну яке в тебе горе, ну ти племінниця, або ти невістка, чужа кістка, ну яке в тебе горе? Це про знецінення тих відносин, які будувалися Роками, про знецінення тої ролі, яку відіграв скорботний в житті цієї людини. Як моя мама завжди казала, що вона вдячна бабусі за те, що вона нас виховувала, вона була поряд завжди, і жодного кривого слова ніколи не було, тому що це така повага до людини, яка любила її дітей. Навіть якщо бабуся допускала якісь помилки, це не має значення. Вона любила маминих дітей, тобто нас. І це про повагу, це про вдячність, і це про те, що ця людина відігравала велику роль в моєму житті. І так я переживаю втрату, так мені болісно. У кожного з вас буде своя історія горя в тіні. Але, знаєте, коли люди, які переживають втрату, можуть озиратися навколо і бачити, що болісно не лише мені, а і іншим, коли ми при переживанні втрати говоримо про те, що я в цій родині не одна, можливо, на даний момент я занадто емоційна. І знаєте, знов-таки, коли моя мама померла, вся увага була на мені, всі допомагали мені і всі були зосереджені на моєму стані, тому що це відбулося невдовзі після загибелі мого чоловіка, і вся родина сказала, підтримка потрібна їй, їй найважче зараз. І тому, що це мама, і тому, що не перша втрата. І знов-таки це не означає, що я не бачила, що татові боляче, брату боляче. Ні, це означає, що ми всі були один за одного, ми всі бачили горе іншого. І я вас закликаю до людяності і до поваги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як в вашій родині сприймаються друге, третє коло, чи бачите ви горе цих людей, а можливо, ви якраз і та людина, яка залишилася в тіні і чи горе не побачили, не помітили, не оцінили і не поспівчували. Поділіться в коментарях своїми історіями і підписуйтесь. Будемо далі говорити про те, що з нами відбувається, коли ми переживаємо втрату близької людини. Втрат багато, вони різні, і горе може бути різним. Воно не йде по шаблону, воно не йде по звичному сценарію. У кожного своя історія. І так, занадто багато історій, коли люди з другого, третього кола ігноруються, але я сподіваюся, що це вас не стосується. В будь-якому разі підписуйтесь на канал і діліться своїми історіями. І також буду вам вдячна за запитання для того, щоб я могла записувати наступні відео.